Мої вітання, ви на каналі Доктор Леус, я лікар-косметолог, і сьогодні хочу вам показати розпаковку, розпаковку набору відродження. А це моя гарна подружка. Ми з нею на балет разом ходили. Да.
Було таке, було.
Було, було. Е, та мені проще і легше розказати от так от комусь. І почнемо. Що таке esse? Слухай, esse – це органічна косметика. Органічна – це значить, там все природнє, все натуральне, ніякої хімії нема, е, збалансовані формули. І е, якщо подумати, що м, така звичайна косметика, вона е, насичує шкіру різними хімі-, хімічними речовинами, вони бувають не необхідні, бувають м, такі шкідливі, то органічна косметика, на, там нічого нема шкідливого. Раз. Косметика esse, вона покликана відновити мікробіом. Я вам розказувала, слухачі мого каналу знають, що таке мікробіом шкіри, що таке мікробіом тіла, мікробіота, і що мікробіом шкіри відповідає за імунітет, це значить запалення, це значить, що відповідає за відсутність пришвидшеного старіння шкіри і відповідає за зволоження шкіри. От це так, на поверхні. Зрозуміло, да? А чому актуальне <laughs> відродження? Тому що у нас війна, тому що ми всі постаріли. Признаємо, не признаємо, я признаю, постаріла за ці дев'ять місяців, капець. От, і тому треба доглядати, хоча б доглядати. Сашуня, хвастаюсь і вам похвастаю. Значить, в набір, набір відродження розрахований на місяць, один місяць. І що ми маємо? В цьому наборі, Саш, дивись, Sensitive Cleanser. На, тримай. Sensitive Cleanser. Коротко, я хочу сказати, що от в кожному компоненті е, косметики esse основа це алоє вера. Ну, для початку, що таке алоє вера, хто не знає. Щас я знаю, я тут повиписувала, знаєте, я тут багато чого повиписувала. Значить, чому алоє вера унікальний компонент? Тому що він собі має вісімнадцять амінокислот, які, не потрі-, які потрібні і використовуються для будови клітин шкіри. В нього в алоє вера є багато антиоксидантів і олігоелементи, а саме кальцій, цинк, фосфор, калій. Є бактерицидні сполуки, тому у кого росте на вулиці або на підвіконні алоє вера, це ваша аптечка для шкіри. Якесь висипання, навіть псоріатичні бляшки змащуйте цим алоє вера листочком, і вони будуть загоюватися. Ну так, до речі, до слова. І ще знаєте, що в ньому є? Барбаолін. Цей елемент, він контролює ріст бактерій. І саме Барбаолін, він лікує акне, псоріатичні бляшки і екзематичні висипання. Крім того, в алоє вера є вітаміни А, Е, С, Б три, Б шість і Б дванадцять. Б дванадцять мало де є. Оце для початку. Все. Виключили світло нам.
Нема у нас, да, студії. Ну,
Ну, давай подивимось, що у нас вийшло. Будемо так.
да, там є свої, бачиш, світло таке.
Угу. В общем, друзі, у нас виключили світло, ми подивилися, що ще щось видно, тому вирішили продовжувати, бо невідомо, коли включать. Тобто в набір входить умивалка, коротко, тонер для чутливої шкіри. От набір взагалі для чутливої шкіри, бо коли йде стрес, шкіра з нормальною стає чутливою, із жирною стає сухою, тобто отак от все міняється. Набір складає, і тобі показую, да.
Я бачу, бачу, да.
Клінс, тобі клінсер, тонік, сиро, сироватка, масло і крем. І вам. Клінсер, тонік, сироватка. Оця сироватка, до речі, там я буду співати пісні про цю сироватку, вона дуже крута. Захисна олія і живильний крем для чутливої шкіри. Чому такий набір? Тому що в кожного компонента є своя функція. Делікатне очищення, тому що коли шкіра в стресі, їх стресу додати не рекомендую. Тонер. Тонер для чутливої шкіри, в нього, в ньому є лактобацили, які доповнюють мікробіоту поверхні шкіри для того, щоб зрівняти баланс. І, звичайно, гармонізація P H. Далі, сироватка. Сироватка називається Ресюрент. На, тримай. Класна штучка. Що в цій сироватці? В ній стільки всього, я зараз вам зачитаю, бо тут в пам'яті, пам'ять це така штука. Значить, в сироватці алоє вера, інулін, альфа-глюкан, олігосахарид, екстракт полумнії, санфоліка, санфолія, лактобацили і фермент лактобацил і інше. Про алоє вера чули. Інулін, альфа-глюкан, що це таке? Це пребіотики, це харчова основа для е, пробіотиків, для мікроорганізмів, які живуть на нашій шкірі і страждають від голоду. От е, ми харчуємо свої гарні мікроорганізми, наших друзів, інуліном, альфа-глюканом, олігосахаридом. Їм стає краще, покращуємо їх життя. Далі, палумнія. Палумнія. Ну і е, палумнія, я зараз знайду, що таке палумнія. Я, я, як прочитала, то взагалі було дуже цікаво. Так, палумнія, що вона робить?
Відповідає за зволоження, за сонцезахист, натуральна сонцезахисна функція є. Потім вирівнює зморшки, підтягує шкіру, anti-age ефект. І оця полумнія, вона підходить для усіх типів шкіри. Усіх. Суха, чутлива, жирна, акне, все підходить. Також є, нормалізує мікробіоту шкіри і регулює P H. Також у е, цій сироватці є бакучіол. А бакучіол, друзі мої, це природний замінник ретинолу. Є в мене на каналі відео, присвячене бакучіолу. Що робить ретинол? Він як anti-age і як антиакне працює. Тобто бакучіол, він впливає на ті самі рецептори, що і вітамін А, що і ретинол, але не підвищує чутливість, епідерміс не стоншує, тому він дуже підходить для людей з чутливою шкірою і для всіх інших людей. І зберігає нормальну чутливість до сонця. Якщо ретинол підвищує чутливість до сонячних променів і сам по собі він інактивується на сонячному промені, то бакучіол абсолютно нечутливий до сонця і не підвищує світочутливість шкіри. Плям від нього не буде, а навпаки плями будуть зникати. Значить, бакучіол підвищує синтез колагену, знімає плями, вирівнює зморшки і лікує акне. Чудово. Оця сироватка. Е, так, і ще в сироватці є ферменти лактобацили і лактобацили. Це я вам казала, що відновлює мікробіоту шкіри. Побігли далі, поки батарея не закінчилася. Олійка, <laughs> тримай олійку.
М, клас.
Олійка, це захисна олійка. Значить, сироватку двічі на день користуємо, захисна олійка. Раз на день, зранку, щоб шкіра не е, плакала від стресу. Так? Щоб шк-, А, і ще, слухайте, я ще не розказала, що ще міротамнус у сироватці є. Міротамнус, що це таке? Це екстракт рослини, яка відроджується в пустель, пустельна рослина, яка при найменшому е, знаходженні води, вона із мертвого стану, нібито мертвого, стає живою. Е, міротамнус фантастично зволожує шкіру. Оце сироватка. От у кожного вона має бути. Сироватка, от як хочете, от тримайте в себе сироватку. Так, олійка. Олійка, вона складається із ксіменії, олія ксіменії, токоферол і ой-ой-ой, аскорбіль пальмітат. Ну, це стійка форма вітаміна С. Ксіменія.
Це такий кондиціонер, натуральний кондиціонер для шкіри, для волосся. Також використовують, пом'якшує шкіру, зволожує шкіру, захищає шкіру і дає шкірі дихати некомедогенно. Ну, що ще треба від олії? Красота для чутливої шкіри, те, що треба. Захист, бо чуть що на неї подивишся, вона вже в істерику впадає. Так, сказала про олійку, сказала про сироватку, е, а тепер крем. Значить, крем називається Нуріш. Так, так. Зволожувач, на, <laughs> потримай.
Тримай.
Зволожувач – це крем. Е, і насичує шкіру корисними речовинами і зволожує. Тобто все, всі компоненти цього набору направлені на зволоження шкіри, на захист, на відновлення внутрішніх структур і біологічних нормальних процесів у шкірі. І якщо поближче познайомитись, що у нас у кремі є, я вам зараз зачитаю, бо пам'яті нема. Так, алоє вера, звичайно, так, потім олія жожоба, сквалан, масло ши, альфа-глюкан, полумнія, казала вже, інулін, лактобацили і лактобацилус фермент, і бісаболол. Бісаболол це теж зменшує подразнення, запалення шкіри. І, і багато чого іншого. Тобто, дивіться, оцей догляд, він дає делікатне очищення, гармонізацію пе аш, тонік підготов-, готує шкіру для сприйняття сироватки. Сироватка глибоко проникає в шкіру і нормалізує, лікує всі дисбаланси, які там відбуваються, знімає оксидативний стрес. Потім захищаємо олією і накладаємо оцей кремік. І буде вам щастя. За місяць шкіра ваша повернеться до свого природнього, нормального стану. Оце прискорене старіння, ми якось його накинемо ласо на, на нього і задушимо то старіння. І будемо жити щасливо. Пишіть коментарі, лайкайте, будь ласка, ширте це відео і дивіться інші відео, в мене багато цікавого.
До зустрічі.
Па-па. <laughs> Дякую, дякую.
Спасибі.
Все, па-па.
Tall and tan and young and lovely.